Жителі гірського Негровця та сусідніх Колочави і Синевира в середу 25 лютого перебували в жалобі. Вони прощалися із юним патріотом, захисником південно-східних рубежів України від російсько-терористичних військ. Василь Росоха з позивним «Тихий» ніс свою службу у складі добровольчого батальйону «Свята Марія», куди записався добровольцем наприкінці минулого року. Пройшовши відбір та бойове злагодження, він з побратимами виконував завдання на околицях Маріуполя, де і загинув. Щонайменше 2000 односельців кількакілометровою колоною провели героя до церкви, де з ним прощалися рідні, близькі та незнайомці, яких вразила смерть юнака.
І Тобі славу воссилаєм со безначальним Твоїм Отцем, і з пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно і во віки віков.
Попрощатися з Василем Росохою прибули і його побратими з батальйону «Свята Марія». Того дня, 22 лютого, виконуючи бойове завдання, транспорт з бійцями потрапив у ДТП. Авто перекинулось і злетіло з дороги. Двоє з трьох загинули. Принаймні така інформація найбільш поширена. У зв'язку із загибеллю патріота на Міжгірщині оголосили дні жалоби.